Колеги, вітаю! Мене звати Галина Казначей і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні розберемося, як розрахувати відпускні, коли немає розрахункового періоду. Адже зараз багато працівників перебувають у відпустках без збереження зарплати і з багатьма призупинені трудові договори. Але надання оплачуваних відпусток і компенсації за невикористані відпустки не відміняли. Тож дивіться це відео до кінця, і я вам розкажу покроковий алгоритм, як діяти у цій ситуації. Спочатку нагадаю загальні правила розрахунку середньої зарплати для відпусток чи компенсації. Обчислення середньої зарплати для оплати часу відпусток або для виплати компенсації за невикористані відпустки проводиться, виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки або виплати компенсації за невикористані відпустки. Працівникові, який пропрацював менше року, середня зарплата обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи, тобто з першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому надається відпустка або виплачується компенсація за невикористану відпустку. Якщо працівника прийнято або ж оформлено на роботу не з першого числа місяця, проте дата прийняття на роботу є першим робочим днем місяця, то цей місяць враховується до розрахункового періоду як повний місяць. Більш детально про те, як розраховувати відпускні, знаходити помилки між оборотками, перевіряти різні розрахунки та багато інших бухгалтерських тем ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Переходьте за посиланням під відео і реєструйтеся, це точно вам допоможе в роботі. Абзацом 6 пункту 2 порядку номер 100 передбачено, що час, протягом якого працівник згідно з чинним законодавством або з інших поважних причин не працював і за ним не зберігався заробіток або зберігався частково, вилучають із розрахункового періоду. Зазначена норма стосується, зокрема, випадків, коли працівнику надається відпустка без збереження зарплати і в обов'язковому порядку відповідно до статті 25, 26 Закону про відпустки та призупинення трудових договорів із такими працівниками. Ну і, звісно ж, це стосується відпустки без збереження заробітної плати на період дії воєнного стану.
Нагадаю вам покроковий алгоритм, який є у вас на екрані, як ми рахуємо відпускні за загальним правилом. Перший крок – ми визначаємо розрахунковий період, другий крок – ми підсумовуємо виплати та періоди, що включаються чи не включаються до розрахунку середньої зарплати. Третій крок – ми визначаємо середньоденну зарплату і четвертий крок – визначаємо суму відпускних. І ще раз нагадаю, розрахунковий період він може бути повний у працівника, тобто є 12 місяців, може бути менше, ніж 12 місяців, тобто це неповний розрахунковий період, або ж розрахунковий період відсутній. Якщо в розрахунковому періоді у працівника не було заробітної плати, розрахунки проводяться з установлених йому в трудовому договорі тарифної ставки або ж посадового окладу. Це, власне, те, про що я щойно сказала. І зверніть, будь ласка, свою увагу. Тут на сцену виходить мінімальна заробітна плата. Якщо розмір посадового окладу є меншим від передбаченого законодавством розміру мінімальної зарплати, середня зарплата розраховується з установленого розміру мінімальної зарплати на час розрахунку. У разі укладення трудового договору на умовах неповного робочого часу розрахунок проводиться з розміру мінімальної зарплати, обчисленого пропорційно до умов укладеного трудового договору. Друге, якщо розрахунок середньої зарплати обчислюється, виходячи з посадового окладу чи мінімальної зарплати, то її нарахування здійснюється шляхом множення посадового окладу чи мінімальної зарплати на кількість місяців розрахункового періоду. Отже, якщо розрахункового періоду немає, то в такому разі діємо так. Розрахунок середньої зарплати працівнику, який працює в умовах повної зайнятості, проводимо, виходячи із встановленої у місяці настання відповідної події, тарифної ставки чи місячного окладу, якщо її чи його розмір перевищує мінімальну заробітну плату. Або ж з мінімальної заробітної плати, встановленої на час розрахунку, якщо її розмір вище за розмір тарифної ставки чи окладу. Якщо ж працівник працює в умовах неповної зайнятості, то розрахунок середньої зарплати працівнику проводимо, виходячи з установленої у місяці настання відповідної події тарифної ставки чи місячного окладу, якщо її розмір перевищує мінімальну зарплату з урахуванням частини зайнятості.
Або ж з мінімальної зарплати, встановленої на час розрахунку з урахуванням частини зайнятості, якщо розмір мінімальної зарплати вищий за розмір окладу. Про розмір мінімальної зарплати та інші показники для розрахунків з працівниками у 2023 році ми розповідали в цьому відео. Якщо пропустили, рекомендую подивитись. А тепер ускладнимо задачу. А що робити, коли оплата погодинна і розрахункового періоду немає? Увага на екран, ви бачите реквізити листа Мінекономіки. Що нам зазначили фахівці Мінекономіки? Працівникам, оплата праці яких здійснюється за погодинною тарифною ставкою, для порівняння з розміром мінімальної зарплати необхідно визначити розмір місячної заробітної плати. Для цього необхідно годинну тарифну ставку помножити на норму робочого часу, увага, в місяці розрахунку середньої зарплати. І далі уже за знайомою для нас схемою. Якщо розрахунок середньої заробітної плати обчислюється, виходячи з посадового окладу чи мінімальної зарплати, то її нарахування здійснюється шляхом множення посадової оклади чи мінімальної зарплати на кількість місяців розрахункового періоду. Тобто, у разі, якщо у працівника відсутні виплати в розрахунковому періоді, обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за невикористану відпустку здійснюється шляхом множення місячної заробітної плати працівника чи розміру мінімальної зарплати, встановленого законодавством на час розрахунку, на 12 місяців і діленням отриманого результату на кількість календарних днів за умовний розрахунковий період. І одержаний результат ми перемножуємо на число календарних днів відпустки. Колеги, дякую, що подивилися відео до кінця. Поставте лайк, якщо відео було корисним. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. До зустрічі!